О сьомій ранку сьогодні була ворожа ракетна атака. Позаду мене бачимо одна із багатоповерхівок, яка постраждала внаслідок ракетних атак. Пані Ніна мешкає у будинку, в якому вибуховою хвилею вибило вікна. Жінці вже видали плівку, щоб можна було тимчасово закрити шибку.
Когда первый этот вибух был, я встала, зашла сюда, вот маленький коридорчик. Потом второй, и я побежала сюда, к выходу. И все, глаза закрыла, стекла полетели.
Олександр сусід на момент удару був вдома, як і багато мешканців будинку.
Вот и тут у нас третий дом, вот этот пятый этаж, вот там вот окно выпало, а с другой стороны там дома два окна выпало.
Після відбою повітряної тривоги люди одразу почали прибирати розбите скло. На допомогу колегам з місцевої гімназії приїхали вчителі з інших шкіл.
Сьогодні вранці я зазвичай на роботі вже о 7 годині 15 хвилин, і тільки я зайшла у школу, почувся перший ракетний удар. Ми спустилися сюди в підвал. І в підвалі вже інші три удари ми чули. Наразі на той момент ми виявили, що пошкоджено було 43 скла. Деякі з них, а саме 12, були пошкоджені не тільки скло, а разом з рамами вивернуті були рами, тому що удар був дуже сильний.
Вікна вибиті у спортзалі та в кабінеті біології. До кінця тижня тут планують проводити заняття виключно в онлайн-режимі. Під час обстрілу загинула 43-річна жінка-переселенка. За словами міського голови Павлограда, вона на момент удару йшла по вулиці.
На сьогоднішній день у нас є до 10 об'єктів, тобто багатоповерхових будинки, дві школи і два дитячих заклади. Об'єми, скільки на цю хвилину більше 40 людей звернулося за допомогою. Зараз вже там працюють і благодійні організації, гуманітарні організації.
Надвечір стало відомо, що в місті пошкоджені 4 школи, реабілітаційний центр, спорткомплекс, заклад культури, 15 багатоповерхівок і авто.